Вітаю, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 18 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що цей розклад загальний, тому не завжди в усіх програється. Карта дня для овнів. У овні випадає туз мечів, швидке вирішення якоїсь затягнутої проблеми, якоїсь складної вирішення, на яке ви вже давно навіть не сподівалися. Матимете гарну змогу позбутися всього зайвого, якихось шкідливих звичок, якихось страхів, переживань, і матимете непогану змогу розпочати якусь нову справу, яка вам принесе гарну винагороду за вашу працю. Тельці. У тельці випадає четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про якісь нові справи, нові проекти, нові починання, про святкування якихось важливих подій, про успіх у ваших справах і ваших починаннях. Це якесь свято, свято з рідними, з близькими, яке принесе вам успіх і яке принесе вам гарні емоції. Також, скоріш за все, до цього свята ви активно самі ж і готувалися. Тому ви будете задоволені своєю працею. Близнюки. Карта дня для близнюків. Близнюки випадає паж пентаклів. Вирішення якихось нескладних, якихось дрібних, але фінансових питань, гарна можливість проявити себе, гарна можливість отримати якийсь додатковий підробіток. Також ви отримаєте гарну інформацію, яку з часом використаєте в майбутньому для заробітку. Зможете проявити себе, для цього у вас буде гарна змога. Раки. Карта дня для раків. Для раків випадає старший аркан Сонце. Це карта успіху, це карта вдачі у всіх сферах вашого життя. У вас буде вдалий день, гарні новини, нові можливості, нові перспективи перед вами відкриються. День буде просто успішний. Все в ваших руках для досягнення вашої цілі. Будьте впевнені, будьте сміливі, і ви досягнете гарних результатів. Сонце буде осяювати вам ваш шлях. Леви. Для левів випадає семірка пентаклів. Вам потрібно набратися терпіння в будь-яких справах, за які беретесь. Це можуть якісь бути переговори, це можуть бути якісь нові проекти, якісь нові починання, нова важлива справа, в якій треба терпіння, в якій не зможна зробити все за один день. В цей день ви якусь важливу справу розпочнете, І ця справа буде займати багато вашого часу і дуже багато ваших сил. Тому вам потрібно й набратись того терпіння. Не поспішати, будь терплячими, впевненими собі. Тільки тоді ви матимете гарний результат у своїх починаннях і результат своєї праці. Діви. Для дів імператриця — це гарна карта, це успіх у ваших справах. За яку справу візьметесь, матимете гарний результат. Від цього у вас буде гарний настрій, непогана винагорода, матимете можливість проявляти, пробувати більше, бути більше своїми близькими, рідними, своїми дітками. Зможете зробити щось приємне і для самих себе. Також матимете гарну змогу бути більше от на повітрі свіжому, можливо, з дітками будете якісь прогулянки робити і так далі. Терези. Для Терезів випадає старший аркан місяць. День значний і важливий, якісь можуть бути самообмани, якісь можуть бути ілюзії в якійсь певній справі. Також карта радить вам прислухатися до своєї інтуїції, вона вас ніколи не підведе, і ви тоді зможете знайти складні вирішення своїх складних питань. Також можливі якісь поїздки в нічний час, в яких потрібно проявити обережність. Також пам'ятайте, що в вашому оточенні багато людей, яким не варто довіряти, тому будьте більш обачніші у спілкуванні із іншими. Скорпіони. Скорпіонів старший аркан помірність. День гарний, день спокійний, буде такий спокій на душі, гармонія, все стабільно, все без різких таких змінів. Також карта радить уникати конфліктних ситуацій, зайвих втрат, якихось важливих таких дорогих покупок. У всьому має бути стабільність і в будь-якій ситуації тримайтеся золотої серединки. Стрільці. У стрільців колісниця. День буде активний, насичений, день значний і важливий, багато якихось поїздок. Ви постійно будете в русі. Це можуть бути як і відрядження, як просто поїздки по важливих справах на протязі дня, так можуть бути якісь подорожі. В будь-якому випадку ви досягнете гарного результату, досягнете успіху і перемоги у своїх починаннях, як би там складно вам це не давалося. А щоб все було вам легше, тримайтеся чіткого курсу і від нього не відхиляйтеся. І матимете успіх, досягнення і перемогу. Козироги. У козирогів старший аркан сила. Ви проявите впевненість, сміливість, рішучість, проявите силу волі, проявите свій характер і зможете втілити в життя всі свої задуми, як би це вам складно не давалося. Водолії.
У водоліїв старший аркан Блазень, повне обнулення ваших планів, різкі зміни ваших планів, якісь плани, які будуть, все зміниться, якісь будуть перспективи, якісь справи, якась робота, яка матиме якісь певні ризики. Але якщо не ризикнете, ви не дізнаєтесь, що вас далі очікує. Можливо, ви захочете змінити роботу на нову. То там можуть бути якісь певні ризики, можливо, не все буде вдаватися, можливо, там на якийсь термін випробувальний вас візьмуть і так далі, і ви будете боятися його провалити. Але ви хочете попробувати. Якщо ви це не попробуєте, ви будете про це жалкувати. Тому не бійтеся ризикувати, не бійтеся втілювати свої задуми в життя. Все можна вчинити, все можна вирішити, якщо нічого не боятися і будь більш рішучими. Рибки. Для рибок випадає старший аркан Смерть, повні зміни, повна трансформація у всіх ваших справах і ваших починаннях. Будете шукати вирішення якоїсь складної ситуації, у вас це вийде, ви зможете це втілити в життя, ви повністю зможете себе трансформувати. Саме головне – вірити в те, що ви робите. Бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!